Рудий котик притомився, спати вдень собі вмостився. Котик ліг під покривало, але сну як не бувало. Став тоді навколо дому рушати потягом по колу. І почав він рахувати. Раз, два, три, чотири, спати. Час для сну вже наступає, котику луна співає. Випий кружку молочка, з'їж шматочок пиріжка. Чисто, чисто вмий водою лапки з шорсткою рудою. Казку слухай і лягай, солоденько засинай. Усі дітки вже давно міцно сплять, ніч за вікном. Лише котик наш за грою не встиг за казкою нічною. Зірочкам він захотів побажати гарних снів. Ну а потім в своє ліжко ляже і поспить ще трішки. Сонний котик позіхає, але в ліжко не лягає. Захотів він ніч не спати, із зірками щоб пограти. Зірок в небі так багато, рахував він їх завзято. Одна зірка, дві і три, і вже сни несуть вітри.